У Львові відкрився Центр ментального здоров'я при лікарні Святого Луки. Тут надаватимуть психологічну підтримку українцям, які постраждали від війни.
Кожен хлопець чи дівчина, які до нас поступають з військовою травмою, вони потребують психологічної підтримки. Ми це зрозуміли під час війни, тому ми розширюємо наші можливості стосовно mental health. Ми маємо потужне відділення в головному корпусі на Миколайчука, а тут потужного відділення не було. Сьогодні ви є присутні на відкритті.
Центр ментального здоров'я повністю безбар'єрний. Його площа дев'ятсот квадратних метрів. Тут є стаціонар, кабінети індивідуальної та групової терапії.
Наш центр є унікальним за своєю структурою, оскільки він складатиметься з амбулаторної частини, де пацієнт може прийти і отримати амбулаторну допомогу, психіатричну чи психотерапевтичну, та стаціонарного блоку на тридцять два в проєкті на сорок ліжкомісць. До нас може звернутися будь-який пацієнт, який відчуває потребу у психологічній чи психіатричній підтримці, як цивільний, так військовослужбовець, так людина, яка постраждала внаслідок військових дій.
Центр побудований за підтримки німецьких партнерів. Ще сім місяців тому на цьому місці не було нічого. І тоді мер Львова Андрій Садовий разом з мером міста-побратима Вюрцбурга Крістіаном Шухарту заклали капсулу. Будівництво велося п'ять місяців.
Ми пишаємося компетентністю та способом приймати рішення вашої країни та, зокрема, нашого міста-побратима Львова і партнерами з Unbroken, що зробили можливим реалізувати таку комплексну будівлю та програму всього за півроку.
Competence and the way of decision making your country, especially our twin city, to realize such a complex building and such a complex program in just time.
В Німеччині це потребувало б від двох до п'яти років.
Because I think to have separate units.
Під час будівництва максимально зберегли дерева та зробили на базі центру сад. Тут пацієнти зможуть висаджувати рослини, що також є свого роду терапією. Бережіть фізичне та ментальне здоров'я. Підписуйтеся на YouTube канал Т В сім.